Привіт! Мене звати Котовська Анастасія і я сертифікований тренер бренду Zemits в Україні. Сьогодні я проведу огляд на апараті смас ліфтингу HIFU для підтяжки обличчя та тіла Zemits Ultranexx Lite. Це нова модель серії Zemits Ultranexx в достатньо компактному форматі, і ми зараз розглянемо всі її переваги, функціональні можливості, окупність та результати. Почнемо! Перед тим, як перейти до огляду апарату, пригадаємо принцип дії HIFU. Це метод підтяжки шкіри, заснований на використанні ультразвуку високої інтенсивності. Звукові хвилі стимулюють глибинні шари шкіри, неінвазивно проникаючи всередину і розігріваючи тканини до оптимальної температури для неоколагенезу. Це призводить до запуску процесів оновлення клітин і формування нових колагенових волокон. Тепер перейдемо до переваг нової моделі апарату Zemits Ultranexx Lite. Перш за все, це зовнішній вигляд. Відразу впадає в око, що це достатньо ергономічна та компактна модель. Параметри цього апарату дозволяють успішно працювати навіть в невеликих кабінетах та салонах краси. Ну а фірмовий корпус by Zemits прикрасить будь-який інтер'єр і притягуватиме погляди відвідувачів. Наступною перевагою йде комплектація. Zemits Ultranexx Lite має в комплекті три базових картриджі. Кожен з них працює на певній глибині від півтора міліметра до чотирьох з половиною міліметра. Ресурс одного картриджа двадцять тисяч ліній. Зона навколо очей півтора міліметри, обличчя та шия три міліметри, обличчя та декольте чотири з половиною міліметри. Робоча поверхня у картриджа. Zemits Ultranexx Lite має робочу поверхню картриджа, що дає можливість закладати на один імпульс відразу кілька ліній, які автоматично і чітко будуть розташовані на правильній відстані один від одного. Це означає, що точність процедури збільшиться, при тому, що час на сеанс скоротиться. Гнучкість налаштувань. За допомогою апарату Zemits Ultranexx Lite можна встановлювати глибину ультразвукового впливу відповідно до типу шкіри та задач процедури. Це означає, що ми можемо знайти оптимальний рівень енергії для кожного клієнта, що дозволить досягти більш ефективних результатів і зменшити ризик побічних ефектів. Також прилад має екран, який надає косметологу візуалізацію зони обробки. Така особливість допомагає побачити точну лінію обробки та області, які допустимі для впливу.
Тепер перейдемо до принципу керування апаратом. На задній частині апарату є кнопка загального ввімкнення системи, а в нижній частині передньої панелі знаходиться кнопка ввімкнення апарату. В подальшому вся процедура налаштовується за допомогою сенсорного екрану. Після ввімкнення апарату ви опинитесь в інтерфейсі системи, де вам необхідно буде обрати професійне чи автоматичне меню. Ми рекомендуємо працювати в автоматичному режимі, адже там буде присутня додаткова візуалізація. Оберіть в автоматичному меню зону опрацювання та натисніть Enter. Переходимо в локальне меню роботи по обличчю. У лівому верхньому кутку буде відображатись встановлений на маніпулі картридж, а під ним буде написана загальна кількість ліній, а саме двадцять тисяч, та кількість ліній, що використана з нього. У верхній частині екрана є ультразвукова візуалізація, де відображена кількість ліній на одне натискання активної кнопки, відстань між імпульсами та відстань між точками коагуляції. В момент здійснення коагуляції точка на візуалізації змінить колір. У нижній частині екрана зображено обличчя, на якому відмічені дозволені зони для впливу смас-ліфтингу. Регулювання параметрів здійснюється клавішами вгору та вниз. Після налаштування параметрів натискаємо старт і починаємо процедуру. Для режиму Professional дії ті ж самі. Рухаємося далі до того, що зацікавлює кожного клієнта – до результатів. Ця визнана косметологічна технологія є справжньою зіркою в індустрії anti-age. Її успіх базується на тривалій дії та неперевершеній ефективності, адже ефект триває від двох до п'яти років. Більше того, її головна перевага полягає в тому, що для досягнення потужної регенерації потрібна лише одна процедура. Клієнти можуть очікувати наступні результати: підтягнутий контур обличчя та чітко виражені лінії, повернення так званого трикутника молодості, підтягнута верхня повіка, поліпшення форми вилиць. Тепер перейдемо до того, що цікавить багатьох косметологів, які розглядають інвестування в нове обладнання – окупність. Однак багато факторів можуть вплинути на те, коли нове обладнання принесе чистий прибуток, такі як розташування салону та кабінету, кількість клієнтів, ваша цінова політика. Але одна річ залишається незмінною – це вартість процедури смас-ліфтингу. В середньому на ринку вона становить приблизно вісім-десять тисяч гривень, а в віп-салонах великих міст до двадцяти тисяч гривень. Зазвичай таке обладнання може окупитися вже після п'ятнадцяти-двадцяти клієнтів.
Отже, сьогодні ми детально розглянули інноваційний апарат смас ліфтингу HIFU Zemits Ultranexx Lite. Щоб перевірити його на практиці та поставити всі запитання, які виникли протягом відео, запрошуємо вас на безкоштовний тест-драйв апарату. Всього лише один крок відокремлює вас від апарату мрії та преміального міжнародного клубу Zemits Family. Це не тільки клієнтська підтримка, а й доступ до маркетингового порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші подарунки. Разом піднімемо ваш бізнес на новий рівень.